Всім привіт! Ми зараз будемо зустрічатися з легендою зони, але перед цим в нас зараз буде не дуже приємна битва із псевдогігантом. Тому давайте це зробимо. О, ну з Богом! Іди сюди.
Та випив ляс. Отлично. На мене жени цю їбалу. Я зверху прикрию.
От те, що це їбала, це прям факт. А зверху прикрию, де він там? Ну він хоча б прикриває реально. А, вже не до мене. Ти що, падло, по мені стріляєш? Ага, я фаню дуже сильно. Це від псевдича? Давай, стріляй у їбало! О, благо в мене патронів багато, хоч, хоч щось радує.
Перезаряджуся, і тобі кінець.
Та блін, ну я ж відстрибую. Боже, як же ти бісиш? Їбала. Знаєте, в Зові Прип'яті було краще, де він на всю зону був один. О! Хух! Вбили! О, бісить! Всі патрони на нього. Всі, бляха, патрони на нього. Давай сюди свою тушу. Хоча б бабла на тобі зароблю. Ну і тепер легендарний момент. Ой. Ага, ой.
Іншим разом, як усе вляжеться. Я в удачу не вірю, але ти її, схоже, притягуєш. Це те, що мені зараз потрібно.
Не скажи.
Відчиняй, я прикриваю.
Да, і тепер легендарна сцена. Погнали. Жесть. Ну, привіт. Легенда.
Ім'я.
Я не знайомлюсь. Скіф.
Скіф. Які цікаві в тебе друзі. Скіф.
<laughs> Да, кайф. Круто.
Навіщо ти тут, Скіфе? У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш.
Я за Скрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюсь знайти новий дім.
Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо, і мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився.
Чого хоче Шрам, я знаю. А от чого хочеш ти, я гадки не маю.
Я хочу, щоб зоні дали спокій.
Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов, це красива обгортка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного – щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Отак. Як ти дізнався про ікс три?
Про ікс три мені розповів доктор. Ви, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію.
Кайманов? Так.
Він, до речі, у Сталкері два молодший, ніж...
Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив всесвідомість.
Ну, молодше виглядає, ніж в трилогії.
Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі наплів? Про старі експерименти мерців?
Я розмовляв з представником всесвідомості у Малахіті.
Вони мертві. Я вбив їх. Усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія на основі псі-випромінювання. Всесвідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими.
Наведена ілюзія? Як фантоми Фауста?
Як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювач. Як і світла зона. Хочеш її побачити? Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу забереш і те, що треба доктору.
Кайф. Ні, це прям... О! Він мічений! Прикольно. Напевно... А, ну да, він мічений, через це на нього вплинула ця кімната. Ладно, стрілець. Радий був бачити. До зустрічі.
Я хоч... Ха. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов. Ні.
Про ікс три.
Кай, ду, що він...
Ти навед...
І... Як і...
Все, пішли звідси. Це ж зараз буде дуже красива хатка. Давайте зараз подивимось, бо я не пам'ятаю.
Ах. Оцей ліфтовий реалізм — це капздакань. А, нормально. Я думав, зараз буде прям довго-довго. Так, і це ж в нас... Відкрилася локація? Ні, не відкрилася. Ладно. Це ж оаза, ні? З Зова Прип'яті. Оу є. Ах, краса. І тут зараз... Ах, да, хатинка ця з загрузочки. Боже, ну капець, як красиво. Ну нереально просто. Плата якась. Так, мене від, від чогось роздуплило. Дістатися станції орбіта. Ну, добре. Я думаю, що на цьому все, в принципі. Стрільця ми тепер не скоро побачимо. Кайф!